Як зробити електродвигун менш ніж за одну хвилину? Скажете, це неможливо? Зовсім ні, це реальність, якщо, звісно, підготувати усі компоненти заздалегідь. І так, нам знадобиться шматочок провідника, зачищеного з двох кінців, два сірники, хоча це й не обов'язково, неодимовий магніт, чи краще кілька, та пальчикова батарейка, бажано з дорогих. А далі уважно дивимось наступне відео і починаємо складати електродвигун. Сірники знадобляться для того, щоб краще бачити, що він дійсно обертається, бо інакше не дуже зручно показувати. Ось, закріпили, хоча це може бути будь-який папірець. Далі примагнічуємо шурупа, беремо пальчикову батарейку, до плюса доторкаємо один кінець провідника, знизу підвішуємо нашу установку, тобто шуруп з магнітами, і починаємо торкатися самих магнітів. Електродвигун запрацював. Зверніть увагу, якщо батарейку обернути, тобто змінити полюси, наш двигун почне обертатися в іншому напрямку. А тепер розберемося, як це відбувається. Зрозуміло, що усьому вина сила Ампера, тобто сила, з якої магнітне поле діє на провідник зі струмом. Так ми вчили в 9 класі на уроках фізики. Тепер докладніше. Ми замикаємо коло і через провідник проходить струм. Позначимо на нашій батарейці полюси плюс, мінус. Струм у нас тече від плюса до мінуса. Бачимо ось наш провідник. Далі тут іде він по центру шурупа і до мінуса. Так прийнято позначати струм. І ось ми замикаємо коло, як я вже сказав, і через провідник проходить струм. Далі через магніт та через шуруп. Ключовим моментом є те, що струм проходить через магніт, адже саме там на нього починає діяти сила Ампера. І саме його вона і рухає. Розмалюємо це детально на рисунку. Спочатку за допомогою компаса ми перевіримо, де північ, де південь. Обертаємо кожну сторону до компаса і ми бачимо, до півночі притягується південна сторона, до півдня північна. Так? Тобто в даному випадку ми бачимо, що північ в нас в нижній частині, а південь в верхній. Намалюємо лінії магнітної індукції. Вони виходять із північного полюса і заходять в південний.
І ми бачимо, що в нас сила Ампера, звичайно, діє в точках, де в нас провідник перетинає лінії магнітної індукції. Наприклад, ось тут, ось тут. Але цей провідник в нас знаходиться в руці. Ми його втримуємо. Тому в даному випадку сила Ампера, оця, що діє на провідник, вона його не рухає. Адже ми його тримаємо в руках. Але не забуваємо, що лінії магнітної індукції проходять і всередині в магніті. Тобто, наприклад, ось тут проходить теж лінія магнітної індукції. Напрямок буде вже навпаки, з півдня на північ. І в цій точці у нас, виходить, теж діє сила Ампера. За правилом лівої руки, якщо ми направимо ліву руку 4 пальці вздовж струму, так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, ми бачимо, що в нас сила Ампера буде направлена ось в цьому напрямку. Що і відбувається. Ми бачили з відео, що в нас ось так рухається наш двигун. Тобто все сходиться. Якщо розглянути інший випадок, коли я обертав батарейку, зрозуміло, що струм у нас буде протікати в іншому напрямку, тому долоню ми маємо обернути, щоб вона була направлена не вгору, а донизу. І сила Ампера в нас вже змінить напрям на протилежний. Що ми і бачили? Двигун починав обертатися в протилежному напрямку, проти годинникової стрілки, а в даному випадку за годинниковою стрілкою. Ось і весь секрет. Тобто для того, щоб зрозуміти, як працюють оті двигуни, яких ми дуже багато бачимо в інтернеті, достатньо знати, як будувати лінії магнітної індукції навколо магніта і розуміти силу Ампера та правило лівої руки. І тоді ми можемо пояснити рух в будь-якому двигуні. Цікаво, правда?